Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну дев'яносто дев'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття шістдесяти п'яти ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотників інших типів. У Харківській, Полтавській, Сумській, Кіровоградській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській та Одеській областях. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Сумщина та Донеччина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок удару по Сумах постраждав дитячий медичний заклад. За даними Де Ес Ен Ес, виникла пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. За попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. Через атаку на Одесу постраждала критична інфраструктура, житлові будинки за декількома адресами спалахнули пожежі, які вогнеборці оперативно ліквідували. За попередньою інформацією, постраждали чотири особи. В Україні запроваджені обмеження потужності для промисловості та бізнесу у зв'язку зі складною ситуацією в енергосистемі. Як повідомили в Укренерго, з п'ятнадцятої до двадцять другої години. Енергетики усувають наслідки російських атак на енергооб'єктах. При цьому відключення побутових споживачів не прогнозується. Проте енергетики просять ощадливо споживати електроенергію. Протягом доби окупанти атакували з різних видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. США припиняють всю поточну військову допомогу Україні. Про це пише Bloomberg. За словами джерела видання, призупинено постачання всієї військової техніки США, яка нині не перебуває в Україні, включаючи зброю, яка перебуває в дорозі на літаках і кораблях або чекає в транзитних зонах у Польщі. Відповідний наказ Трамп передав міністру оборони Піту Гегсету. Рішення було прийнято, щоб посилити тиск на Зеленського та створити додаткові труднощі для українських військових, передає Аксіос. Є С призупинив план військової допомоги Україні на двадцять мільярдів євро через Орбана. Про це пише Політіко. Як зазначає видання, Є С уже виділив шістдесят мільярдів євро на військову допомогу Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Однак Будапешт проти нового пакета військового фінансування, запропонованого главою зовнішньополітичного відомства Каєю Каллас. Відтак його виключено з останнього проєкту висновків Ради Є С. За даними видання, Угорщина візьме на себе провину за замороження допомоги Києву на двадцять мільярдів євро, оскільки виступає категорично проти цього пакета.
В Україні планують запустити електронний кабінет пацієнта найближчими місяцями. Це той проєкт, який покликаний показати пацієнту усю інформацію, яка по ньому є в електронній системі охорони здоров'я. Найперше – це медична історія пацієнта. На першому етапі ми говоримо тільки про можливість реєстрації, подачі декларації сімейному лікарю або відкликання декларації. Також можливість оновити свої персональні дані. Але основна ціль кабінету пацієнта – це те, щоб в нашому мобільному застосунку була інформація про те, які медичні послуги ми отримали, які електронні рецепти ми отримали, які направлення в нас були, наголосили в ен ес зе у.